Підготовили Джинму чотириста четверту до відвантаження. Ще клієнти тестують Булата двісті сорок четвертого. Та, заїжджай, заганяй. Ось така у нас Джинма. чотириста четвертий відправляється до свого власника. Діє в нас акція для військовослужбовців на весь модельний ряд Джинма. Мінус десять тисяч гривень від загальної суми. Компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Всі, хто будуть цікавити китайські міні-трактори, телефонуйте або ж приїжджайте до нас на торговий майданчик для вибору техніки. Ще у нас сьогодні вже вибрали тракторця Шифенга двісті сорокового. Будемо вантажити з обіду. І ще клієнти определяються на Булаті двісті сорок четвертому.